Ну що, всім привіт. Значить, сьогодні ми знову вирушаємо в подорож. На цьому влог не закінчується. Лише на один змаганнях далі буде цікаво. Я йду готувати сніданок і збиратися в дорогу.
Добрий ранок, я Соломеняк. Сьогодні на кухні це кулінарне шоу. І сьогодні ми повертаємось до звичного режиму. Ні, ну бекон ми не їмо зазвичай, але сьогодні чемпіонський сніданок, хоч і на цей раз віце-чемпіонський, но хрен з ним. Сніданок English breakfast, значить бекончик, яєчко і спагетті. І перед тим зайшов млинець. От, млинець на ура, це теж зайде ще краще, я думаю.
Я десь таке відео бачив на Ютубі.
Вот именно.
Раціон Хасла Мачака, по-моєму. Каже, ну не обичний раціон.
А.
Ну бекона чуть більше просто.
Не, ну вообще бекон сегодня, так я його зазвичай не їм, типу.
Ну да.
Вот, так що пойдет. Ну, що сказати, поки тренер дав добро, 3 дня відпочивай ментально, все душею, їж, нічого не рахуй, і хочеш тільки їж.
Розгрузочку там.
Вчора я як свиня последня обжерся, коротше, кажу до Катюші, знаєш, сьогодні я ще гірше, типа, ну, в плані того, що обжерся.
Юра, знімай вже, бо йому вже просто.
Да, я бачу, блядь. Я вже переборщив. Ну нічого, це хорошо.
Я ці дні теж їм, Діма дав добро, це мій тренер також. Ну, що, надіюсь, живіт не виросте, сподіваюсь. Так, ну, у мене зачіска, звісно, ну, треба поправити зараз. Значить, для тих, хто каже, що в мене немає часу, я не можу, в мене немає сили, я там не міг і так далі. Зараз я в дорозі, зараз я живу не в своїх апартах, а живу десь на якійсь кухні, да? В якомусь будинку. Значить, і їхавши сюди, я приготував раціон, взяв його з собою в літак, я його поїв. І зараз я буду також летіти. Я зробив собі на весь день раціон. Це не складно. Зовсім не складно. Просто береш і робиш, і все. До речі, дивіться, яка трапеція, просто піздець. Сподіваюся, за ці дні я не стану свиньою. Глянь. Пацани, скріншот робіть. Ух, який би якийсь цей. Як він називається?
А ти казав, що тобі окуляри не канають. Канають окуляри.
Та мені все підходить, кепки, окуляри, я на цього похожий. На сутеньора якогось.
Ну,
Тільки ще рубашку треба леопардову.
Артемус.
На Артемуса, да.
Одне лице, да. Юра більше на Артема схожий, ніж я. Я би Юрі ще бороду.
Ні, я на українську мафію похожий.
Я сам на себе, значить. Тут не зайшли на якийсь ринок.
От такий ринок, я не знаю, як у нас старий.
Так.
І що там <laughs> на старому і то краще, в принципі.
Полетіли на ринок. Вот, так.
Я, мабуть, ще з України коней не бачив.
Плюс там фісташки, я такий бере.
Ну, пацани, оцініть туриста, блядь.
Від 1 до 10, як
Ні, та верх показуй, низ не показуй.
пакет ще цей візьме мусорний.
Ні, це не мій. <laughs>
Ха-ха-ха.
Ні, ну, диви.
Блять. Ну не було куди водички вже покласти, сумки набиті.
Диви, диви. А ну.
Йопта. Ну ікри то, конечно, генетично сильні.
А, то це не мій, це не Це робота. Просто я виділив час, рік, верх ти качав, ніг, тільки ікри качав.
На педаль нажимав.
Так. У мене просто педалі були двох сторін.
Покажи.
Отак тормоз, дивись, отак газ. Я отак їздив.
А, катався, да?
Ха. Ну, сексуальний мужчина. В такій сексуальній маєчці.
О, блядь, чуть рюкзак не порвався. Ну я от так, да. Ні, ну, я просто чого вдів. Бо тут клімат такий гаряче, думаю, щоб провітрювалось.
Да. У мене спина вже мокра.
І типу дійсно нормально. Let's go. <laughs>
Так, далі всякі магазини. А є цей? О, дубайський шоколад. Попробуємо?
Фісташі. Можна, походу.
Можна взяти. Попробуєте.
<laughs>
Що, я кусочок візьму.
Катя не буде. Ні, як я знаю, що Катя не буде.
Що будем?
Як в Монако, знаєш. Красиво виглядає.
Готувати.
Да, вау.
Прикольно, диви, які все акуратненьке. В Каліфорнії якось не все так.
Да, вообще.
А ну, подивіться, навіть water кафе є якесь.
Дольче Габбана.
Кав'ярні є, просто звичайно, не Starbucks, не ще щось там масове, не Макдональдс.
Ага, да.
Ага.
Просто кав'ярня якась сама звичайна. Old money, пацани.
Ага.
Да, пацани, це зовсім зовсім інша Америка. Ми тільки в Лос-Анджелесі були, тут зовсім інша Америка.
Це вообще, блін, тут ти дивишся, приємно йти, люди ухожені, гарні. Нічого не воняє, все гарненько. Вот. А не то, що в Каліфорнії там сброд, блядь.
Ну, це точно, блядь.
Реально.
Ще купа <clears throat> на боку Г.
А, та це вообще жесть. Плюс тут, які, ну, американці, реально чисті американці, говорять нормально, розуміти їх. В Каліфорнії ти взагалі думаєш, що ти англійську не вчив. Що, блядь, ти піздиш? Ти думаєш, що ти тупий, а на самом деле це вони так говорять.
Да.
Вот.
Да, це вони так говорять просто. Коледж.
Hey, how are you? Can we get a...
Ну що, як вам університет? Просто приходиш на пари і в тебе от така обстановка. Не політех там, де сидиш мінус 40, а в кабінеті мінус 10. То що зимою опалення виключають.
Ага.
Піздець, згадую, як на парах сидів.
Ну тут плюс 40.
Тут плюс 40, да.
Такі. Але тут кондюк, я впевнений, є.
100%, ти що?
Ну.
Там ще сидить в аудиторії аж 70 людей, 40, як надихають.
Біофакультету, да, математик,
Капець. Чекай, дай на YouTube обкладинку зніму. Пацани, дубайський шоколад, але за нього ми нічого не робили. Просто пішли купили, чесно скажу. Нічого такого не було.
Да. Блин, він упакований так сильно. Ну що, настав час, і ми будемо пробувати дубайський шоколад. Давно хотіли спробувати. <coughs> От отак. Виглядає подроставший вже, звісно.
От видно, що чоловік з Каліфорнії, глянь, от всі задатки просто.
Сліпиш.
Я, напевно, тут ляжу.
Що, в Європі так само.
Я ляжу сюди, потім що обригаюся і буду так лежати. <laughs> Просто так. Я так хочу.
Бо мені можна.
Мені можна, я маю право, я людина. Оу.
Іди, Сергос, поки не пізно.
Все, пока. Я пішов.
Бігом.
Бігом.
Байдуже, що про мене будуть думати люди. Байдуже, що про мене будуть думати люди. Я свої думки пускаю у повітру, хай кожним плива, все одно будуть титри, осудження чую від інших людей, то в кожного фільму кінець свій буде, і дивлюсь на жовте світло багаття і думаю про своє майбутнє щастя, і друзів не маю, та хай йому грязь, я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і не так буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди.
Це місто мені дуже-дуже нагадує Гамбург. От такий самий порт, портове місто. Красиво.
Братиш, байдуже всім, не забуде вже завтра. Бери свої мрії, додайте азарту, не треба чекати високих висот.
Просто подивіться, які масштаби. Щось нереальне.
Тобі собі все і життя з павутинок. І знову думки ці пускаю у повітря. І кожна пливе все одно будуть титри. Життя попри себе, шаблоном для всіх. А я просто знаю, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже, що про мене будуть думати люди. Я сам собі всюди ходжу в своїх думках, і нехай і надалі буде так, що мені байдуже.
А тут ніби якісь локації з мафії. Дуже круто виглядає. Це не просто в рай в Америці, подивіться. Йоп. Куди я попав? Ще йдуть, да? Ще йдуть, да, дивись.
Да. Красивіше й.
Ще й красиві, не просто блондинки. Та ти що? Да. Ми Лос-Анджелес. Будь здорова.
Вона ж ти лотка достала.
Щоб засунути знов паспорт.
Да, пацани, сьогодні де тільки не сплю. Два рази в таксі, три рази на лавці. Я зараз думаю, що в аеропорту трошки посплю. Ну і зрозуміло, що в літаку також буду спати. Якось так. Ладно. Зараз чекаємо літак і буду демонтовувати влог з Юриних змагань і закидати. Сьогодні трохи не було часу, бо постійно десь ходили, щось дивилися. І побачите, куди ми летимо. Також має бути весело, цікаво, в принципі.
Ти навіть не дослухав.
Катюш, не ви.
Identified by a placard.
Значить, пацани, знову летимо.
Overwing exits have signs that can be used in a non-water landing.
Знову подорож.
If there is a loss of electric power, floor level emergency lighting will guide you to the exits.
Команда в зборі, як завжди.
All exits are clearly marked with a green running man, so keep in mind that they might be behind you.
Показують нам інструкцію.
Life vests are low seat. Remove the vest from the pouch by pulling on the red tab.
Якось аж занадто швидко, не встиг зрозуміти, що мало вже сідає. Ти що така серйозна?
Спати хочу.
Дякую, дякую.
Привіт.